Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська двісті сімдесят один. І, як завжди, показуємо вам е, щотижня ряд автомобілів, яких ви дивитеся, яких я вже як наша дитина, яких, <laughs> які ви дивитеся і обов'язково приїжджайте до нас і обирайте найкращий автомобіль для вас. Ну а якщо ви бажаєте продати автомобіль, ви подивіться, який гарний майданчик, скільки людей, всі ходять і шукають автомобілі. Тому, друзі, всіх чекаємо у нас в місті Житомир. Ну а перед тим, як покажемо вам ряд автомобілів, хочу подякувати Збройним силам України та всім, хто боронить нашу землю і все роблять для того, щоб вигнати ворога, ну а також наблизити перемогу. Величезне дякую кожному і кожній, хто робить все для нашої перемоги. Ну і не забувайте, як завжди, потрібно об'єднуватися і робити все, все, щоб ворога просто навіть не вигнати, а напевно знищити. Тому що вже край, ну просто немає слів, що вони роблять з цивільними людьми, що вони роблять з нашими містами. Про це не буду багато говорити, ви все це знаєте. Тому об'єднуємось і в кулачок, всі ми разом, в кулачок, і нищимо ворога і допомагаємо нашим Збройним силам України. Ну і, друзі, не буду сьогодні багато говорити, чесно, дуже себе погано почуваю. З температури вийшов, знаю, що завтра Великодень, тому всіх хочу привітати зі святами. Всіх хочу сказати, що люди, вітайте один одного, робіть добро і все обов'язково вам повернеться. Так, поїхали. Розпочинаємо перший ряд, і перший ряд розпочинаємо з цієї i M E Mitsubishi. Маленька, чудова, прекрасна електричечка. Це автомобіль дві тисячі одинадцятого року, шістдесят вісім тисяч пробігу, шістнадцять кіловат, п'ять місць, передній привід, Норвегія, один ключ, ціна п'ять двісті п'ятдесят. По можливості моя дружина покаже вам салон, якщо буде видно. Сьогодні так трошечки пасмурно, тому може буде краще видно відосик. Так, далі у нас Меган від Renault. Меган від Renault. <laughs> Це третє покоління, дві тисячі дев'ятий рік, двісті одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, два ключі, ціна шість п'ятсот. Ой-ой-ой, хто там далі стоїть? А далі у нас мега крутецька Ауді. Ай-яй-яй-яй-яй. Audi А вісім, чотирнадцятий рік, двісті сорок чотири тисячі на одометрі, трьохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, США, один ключ, ціна двадцять триста.
Які диски. Яка красунька. І всередині, та, що ж тут говорити, це ж Audi, ще й А вісім, панорамний дах. Ммм, лялечка. Так, далі у нас Citroen. Citroen Berlingo, пасажири дві тисячі дев'ятого року, двісті двадцять шість тисяч на одометрі, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна сім з половиною тисяч американських доларів. Да, до речі, з приводу звуку, друзі. На минулому відео щось сталося з звуком. Ви думаєте, що у нас немає петлічечки, чи у нас немає можливості знімати звуком. Ми це робимо вже більше чотирьох років, тому ми знімаємо з мікрофоном, з звуком, який у мене, щоб це було без нього, то жодного відео ви не подивились би нормально. Але минулого разу щось сталося, що дійсно звук був дуже поганий. На початку він був нормальний, в кінці теж. Але потім щось сталося зі шнуром, тому я сподіваюся, що зараз такого не трапиться. Отже, Toyota Camry, десятий рік, чи Camry, двісті сорок тисяч пробігу, два і чотири бензин, ГБО встановлено, машина на автоматі, п'ять місць, передній привід, офіційно була придбана в Україні, має два ключі, ціна дев'ять п'ятсот. Вирішили вам щось показати цей ряд, а не по периметру, бо по периметру там одні у нас позашляховики і кросовери, тому думаємо, покажемо вам вже такий вінігрет, якщо можна це так назвати, в плані автомобілів. Так, далі Nissan Qashqai плюс два, тобто сімимісне авто дві тисячі десятого року, двісті тридцять одна тисяча набіга вже, двохлітровий бензин, механіка, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна десять вісімсот п'ятдесят. На черзі у нас Mazda сі ікс п'ять дві тисячі дванадцятого, а, тринадцятого року, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, два і два дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Швейцарія, один ключ, додаткова гума, ціна чотирнадцять сімсот. Дякуємо вам за прапор України і вашу позицію. На черзі два червоненьких таких автомобілі. Почнемо з першого. Це у нас Volkswagen Caddy, теж пасажир. Як і попередній якийсь там черевичок у нас був. Так, шістнадцятий рік, триста вісімнадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, три ключі, додаткова гума на дисках, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Так, далі у нас Opel. Такий класний, класний червоний колір у нього. Це у нас Astra K. Забув про K, пам'ятаю, G, J, H, а ось K ще є. шістнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна одинадцять чотириста. А це ще універсал, да, у нас?
Угу. Там приколював.
Ну таке. Там ще і колеса. Ну, насправді дуже гарні зроблені ось ці от хромові лінії. І взагалі good, good, good автівка, good, very good. Так, далі у нас Volvo. Volvo вісімдесят дві тисячі п'ятнадцятого року, теж в універсалі. От Volvo в універсалі, вони реально здоровецькі універсали. двісті три тисячі пробігу, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Нідерланди, два ключі. Додаткова гума на дисках, ціна дев'ять п'ятсот.
Опана.
Опана, це Buick. А ти не знаєш, це Buick, Buick Envision дві тисячі дев'ятнадцятого року, дев'яносто дві тисячі пробігу, два і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, США, один ключ, ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Реально, Бьюїки дуже крутецькі автомобілі. Ось у мене у знайомого Бьюїк, і він не може не нарадуватися. Таке класне авто. Такий, до речі, те самий, те, трошки інший колір. Ну, гарненький.
Холодно.
Приколдесний, каже моя дружина. Дивіться, який Меган. Щось якесь у нього колищатка, мабуть, більше, ніж зазвичай. Щось він якось відрізняється від інших Меганів. Це на мене так. Так, Меган е, від Renault. <laughs> Renault Megane, дванадцятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Франція, один ключ, ціна сім сімсот. Це у мене сьогодні такий стан здоров'я, що всі машини мені якісь широкими здаються. Як і ця Kia Ford, Kia Forte або Ford, або Forte. Forte, п'ятнадцятий рік, двісті чотири тисячі пробігу, один і вісім бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, США, два ключі, ціна сім чотириста дев'яносто дев'ять.
Ще покажемо вам е, Volkswagen Caddy, пасажир. Це, друзі, у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, офіційно придбано авто в Україні у дилера, два ключі, ціна п'ятнадцять шістсот. Ну, а я, шановні, ось тут чекаю вас, щоб розказати вам про CAR MARKET, друзі. Найбільший авторинок в Житомирській області. Більше двохсот п'ятдесяти автомобілів постійно знаходиться у нас на майданчику. Інформація для покупців. Тобто ви дізнались про наш авторинок і, до речі, дуже приємно, що багато з вас дивляться нас в Ютубі, приїжджають з різних міст. З Дніпра приїжджали декілька разів, з Кропивницького приїжджали, з Сум приїжджали, з Черкас приїжджали, з Чернігова приїжджали люди завдяки тому, що дивляться відосики, подобається автомобіль, телефонують і приїжджають і обирають автомобіль на свій смак, а іноді і обирають автомобіль, який подивилися у нас на каналі. Тому е, хочу звернутися до всіх продавців, продавців. Друзі, якщо ви хочете продати автомобіль, приїжджайте. Дивіться, асфальтований майданчик, величезний асортимент. Ви приїжджаєте, готуйте свій автомобіль. Ми продаємо понад сто автомобілів в місяць. Тобто, ви розумієте, ми на ось цій вершиночці в області у нас то сто відсотків, хто продає автомобілі в такій кількості. Тому всіх чекаємо, якщо хочете продати автомобіль, приганяєте, залишаєте, менеджери професійно його про нього розказують, професійно продають, вам тільки телефонують, ви приїжджаєте і домовляєтеся з новими власниками, як ви той автомобіль будете переоформлювати. Чи це буде договір куплі-продажу, який, до речі, можна зробити у нас, чи це ви поїдете в МРЕО, то зробите. Ну, все у нас є на місці. Позаду мене, ви бачите, якщо ви покупець автомобіля, прийшли, дізналися про авторинок, прийшли, обрали автомобіль, а можливо декілька, зробили тест-драйв, товщиноміром перевірили лакофарбове покриття. Якщо бажаєте, заганяємо на підйомничок, дивимося, що там знизу. Е, потрібно, комп'ютерну діагностику під'єднали, зробили, почитали помилочки, якщо такі є, якщо немає, подивилися всю історію, що там відбувалося з цим автомобілем. Якщо все ок, договір куплі-продажу на місці. Е, у нас ось там от позаду, позаду, ось за цим зданням, є від ем ве ес України наші експерти і дають експертний висновок, який дає право вам можливість, дружина в мене знущається, тому що я перше сказав, або вдруге в житті експертний висновок.
дають можливість вам зрозуміти, що номер кузова, номер двигуна і агрегатів не перебивався і що з документами все в порядочку. Тому, друзі, все робимо для того, щоб швидко, а найголовніше, безпечно ви купували автомобілі у нас на Покровській двісті сімдесят один в місті Житомир, CAR MARKET, найбільший авторинок в Житомирській області. Все, поїхали, покажемо вам ще п'ятнадцять автомобілів, можливо, трошечки менше. Так багато показували, а показали б навіть не півряду. Отже, далі у нас Volkswagen Polo дві тисячі дев'ятого року, двісті шістдесят сім тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі. Додатково гума на дисках, ціна п'ять шістсот. Далі Hyundai Tucson.
Тут не все?
А чого ти отак ходиш, а не отак от?
Я не знаю. Мені з тієї сторони краще сфоткати.
дві тисячі восьмий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, офіційно придбано у дилера в Україні, два ключі, ціна дев'ять сімсот. І значок. А чо не ось так?
Бо з тієї сторони мені незручно показувати.
Так, давай швиденько обходь. Показала, показала. Ми бачимо, що ось Peugeot заряджений. Що по оптиці, що ми бачимо попереду у нього, я так розумію, там і проекція на лобове скло. Отже, Peugeot три тисячі вісім, одинадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Франція, один ключ, ціна дев'ять вісімсот дев'яносто дев'ять.
Я тут показую, все видно, а з тої сторони видно тільки кермо.
Дуже гарненько, дуже гарненько. Все, добре, добре, показую, як тобі зручніше.
Логіка, логіка.
Так, каже, що салон показує, ви просили, трошечки показуємо вам салон, але хочемо нагадати, що у нас ми є у всіх соціальних мережах, починаючи з Viber, закінчуючи Facebook. Тобто Viber, Telegram, YouTube, TikTok, Facebook. Ми є на всіх платформах. І у нас є сайт. Тобто, якщо ви хочете бачити, як автомобілі заїжджають онлайн на наш майданчик, заходьте в Telegram, шукайте CAR MARKET Житомир, і тільки автомобіль заїхав, його відфотографували, він одразу появляє, з'являється у нас в Telegram-каналі. І одразу по посиланню ви переходите на сайт, де ви маєте можливість всі автомобілі подивитися зсередини камерою триста шістдесят. І таким чином даємо доступ вам до автомобіля, якщо подобається, потім приїжджаєте і те, відмотаєте на хвилинку назад те, що я вам розповідав. Ну а зараз у нас Volkswagen Passat бі вісім, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, там де ес ге-шна, здається, у нас стоїть коробка передач. Так, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ятнадцять двісті.
Моя малишка поплила. Ха-ха-ха. Щось наша сім'я захворіла. Треба лікуватися.
Вже місяць четвертий.
Місяць четвертий хворіємо, з нового року не можемо викарабкатись ніяк. Так, Renault Kangoo, пасажир, дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу, півторалітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Франція, два ключі, е, ціна дев'ять вісімсот дев'яносто дев'ять. Блін, який гарненький Citroen. От я дивлюся, ну, ось попереду на нього. Він реально так круто виглядає. У нього цікава дуже оптика. Так, Citroen сі п'ять. Як він там правильно називається? Aircross, напевно, да?
Аеркрос.
Aircross. Так, двадцятий рік, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід. Офіційна автівка була у дилера придбана в Україні, має два ключі, додаткова гума, ціна двадцять шість чотириста дев'яносто дев'ять. Новий майже автомобіль. Ну, він дуже гарно виглядає, у нього дизайн середній гарний, та і зовні він гарний.
Всередині гарно.
Ну, всі Citroen в цьому плані молодці. Так, далі у нас Renault Scenic. Чи це не Scenic? Grand Scenic дві тисячі сімнадцятого року, двісті сімнадцять тисяч пробігу, півторалітровий дизель, сім місць, механіка, передній привід, Франція, два ключі, ціна чотирнадцять п'ятсот. Так, далі у нас Tesla Model Y.
А вікна прям
Яка ж краса.
нове.
Білосніжний салон всередині. дві тисячі двадцять третій рік, друзі, пробіг ноль. Нове авто взагалі. вісімдесят два кіловати. п'ять місць, повний привід, США, два ключі, ціна двадцять сім двісті дев'яносто дев'ять. Панорамний дах, камери триста шістдесят. Ну тут все, що є в сучасних автомобілях, в цьому автомобілі присутнє. Ну дуже класно виглядає. Цей салончик такий білесенький. Ну, топчик, топчик, друзі. Так, далі у нас Шкода Superb або Superb. дві тисячі тринадцятий рік, двісті тридцять тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума, дванадцять сімсот. дванадцять сімсот.
Гарні автомобілі надійні. Шкоди дуже полюбляють. Так, ви подивіться, який красень до нас заїхав. Ми колись робили огляд такого сімимісного кента, тому що Аскент від Subaru у нас на майданчику дві тисячі двадцять третього року, сімнадцять тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат, як я вже говорив, сім місць, повний привід, США, один ключ, ціна сорок дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, це пушка просто. Друзі, тут все настільки круто зроблено, панорамний дах, він величезний, тут, ну, тут все топчик. Subaru, ви подивіться, як він агресивно виглядає спереду, і він реально здоровецький. Порівняно з іншим автомобілем, дивіться, він здається і не такий здоровий, але підходиш, він реально великий дуже. Так, далі у нас Volvo ві сімдесят, ще одна в цьому ряді. дві тисячі десятого року, двісті вісімдесят чотири тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Швеція, один ключ, ціна вісім вісімсот вісімдесят вісім. Дивіться, яка єшечка гарненька поїхала. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. А то ці мерседеси вже не дають покоя. Це я сказав перед тим, як показати ось цього маленького, шустрого, неймовірного зет чотири. Це у нас, да? Чи зет три це у нас? зет чотири, третя взагалі малесенька. зет чотири від бі ем ві. Bayerische Motor Werke. <laughs> Ну, у нас привикли бі ем ве, все-таки бі ем ве, а не бі ем ві. Так, дві тисячі четвертий рік, сто сорок чотири тисячі пробігу, трьохлітровий бензин, автомат, два місця, задній привід, Європа, один ключ, ціна дванадцять п'ятсот. Тобто ви бачите, який я, да? А який автомобіль можеш відійти, отако показати, дивіться.
Для нашої доці.
Для нашої доці, да, рожевий колір і полетів. Ні, насправді дуже потужний і крутий автомобіль, він дуже гарно їде. Це знайомих автомобіль. Саундбокс у нас є. Хлопці, які займаються встановленням автозвуку. І не тільки. Но реально зет чотири, вона ось Бетма, Бетманомобіль. Ось тако збоку, але в мініатюрі. Подивись, як воно класно виглядає. Сідати туди незручно, хто високий, але авто реально шикарне. Так, далі. Ви подивіться, яка лялечка і красунечка. Ауді у нас. Манюня, да, показуємо вам. Отже, тут таке тоноване скло, що навіть не видно, що тут відбувається. Отже, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сорок одна тисяча пробігу. Двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Корея, один ключ, ціна двадцять чотири п'ятсот. Реально затоновано настільки, що не видно, що там відбувається всередині. Але у неї там все добре, повірте. Там все, ну, на вищому рівні.
Автотато? На номерах, прикольно. Автотато. Так, друзі, ну і завершимо Ford Fusion наш сьогоднішній огляд. Теж е, красунчик автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року. сто шість тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, США, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна тринадцять п'ятсот. Не покажемо вам закрите авто, але є фоточка гуми, я так розумію. Все, на цьому будемо завершувати. Сьогодні такий трошки сумна, сумний в мене випуск, тому що я багато не говорив, можливо, для когось і веселий, тому що нарешті він багато не говорив. Але хочу подякувати кожному і кожній, хто додивився це відео до кінця, хто ставить палець догори, хто знизу ось тут підписаний до нас і обов'язково е, ставить дзвіночки для того, щоб не пропустити жодного випуску. Друзі, на цьому будемо завершувати. До нас прийшли ось друзі, які продають тут автомобілі. Сьогодні продали. Вам продали автомобіль? Да? Ну, будьте щасливі, хай служить. Да. Е, тому на цьому завершимо. Ще раз дякуємо нашим Збройним силам України та всім формуванням, хто боронить нашу землю. Давайте робити все для того, щоб нищити ворога, щоб якнайшвидше отримати перемогу. Хоча е, поговорити про перемогу, можливо, хтось мене там осудить, скаже рано чи пізно, чи вообще взагалі не варто говорити. Але ми віримо, що е, завдяки спільним зусиллям зробимо все для того, щоб знищити ворога і вигнати з наших територій. На цьому будемо завершувати. Це був CAR MARKET, місто Житомир. Підемо пити в Грінбі. Ось там смачного чаю. Напевно, каву сьогодні не буду пити, але чай гарячий зараз будемо пити. Е, все, Покровська двісті сімдесят один. Чекаємо всіх. Приїжджайте, обирайте автомобіль своєї мрії. Е, до зустрічі, побачимось. Ну і всіх е, зі святами. Христос Воскрес! І так яєчками воістину воскрес. Все, слава Україні! Пока. До зустрічі.